Ну що ж, починаємо. Перевіряємо, як воно. Все добре, все класно. Тобто стик зварили нормально. Обов'язково треба робити, ну, фасочку, тобто ванночку, і у ванночки його заварювати, щоб потім зверху зачистити і був там шов. А саме головне, друзі, саме головне, коли будете встановлювати на ворота, то ось цей стик повинен бути спереді ворот. Не на хвостовику, а спереді. Це саме головне. Бо коли ворота закриті, на хвостовику саме велика нагрузка. Тобто цей стик тоді буде, якщо ви там зробите, буде знаходитися постійно під нагрузку. А якщо ви зробите його спереді, він буде так тимчасово знаходитись під нагрузкою, а в основному без нагрузки. Кому потрібна фурнітура, це фурнітура від компанії «Novi Vorota». Вона вся клеймована, є клеймо на, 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 на самій фурнітурі. Компанія «Novi Vorota» всю фурнітуру свою клеймує, бо дуже багато підробок на ринку. Кому потрібно, звертайтеся в компанію «Novi Vorota» або переходьте в коментарі.